Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Міні-трактор із мотоблока. Багато моїх клієнтів, підписників просили: покажіть відео, що ви за чим, як по порядку робите, для того, щоб переобладнати мотоблок у міні-трактор. Ну от, стала нагода зробити з мотоблока тракторця. Буду показувати відео поступово, щоб кожен знав, що, де, як можна зробити самостійно. Е, перш за все, не буду показувати, як розбирав мотоблока, зрозуміло, мотоблока треба розібрати, зняти, ось двигун стоїть, рама зняти, роги зняти, все, тобто залишається гола коробка. І першим, що ми робимо, зливаємо масло з ка пе пе і в найнижчій точці, ось тут, сверлимо отвір сверлом ем десять і нарізаємо різьбу ем дванадцять. Шайба, шайба, там підматуємо паклю, для того, щоб можна було зілляти масло. Тобто коробку можна перевертати як вперед сверлити цей отвір, коробку можна перевертати назад, як сверлити теж цей отвір. Зараз я покажу, де він цей отвір буде, коли вже е, мотоблок чи трактор стане на колеса. Ось зараз я його перевертаю якраз. Опа! Ось раму я вже причепив трошки зарання. Чи пізно вже згадав, що це можна. Ось. Показую, ось буде рама стояти, передня балка там. І ось в найнижчій точці ось цей болт для зливу масла. Тобто розборку, я думаю, зрозуміли. Встановлення болта для зливу масла. Там його нижче, можна його аж за цю сторону ще пхати. Ну, як би сказати, і тут достатньо було для того, щоб зілляти. От. І другий варіант, що зразу ми робимо, це засиліконюємо ось оцю пробку. Тобто спеціальний герметик, бензомаслостойкий, витягуємо ту пробочку, обезжируємо її, намазуємо герметиком і садимо на герметик. Це перші дві е, роботи, які треба виконати для того, щоб переобладнати мотоблок у трактор. З мого комплекту. Е, Далі буде все набагато цікавіше, чекайте наші наступні відео.